Трапилась біда. Біда зварювальника. Що це? Це пальник водяного охолодження. Охолоджувальна рідина витікає прямо з руків'я. Якщо довго попрацювати, вона просто тече. Нагріється і тече такою струйкою. І для початку предісторія. Як це так трапилося? А трапилося загалом. Це недбалість, моя реально недбалість. Був прямий ефір на TikTok, я вів прямий ефір і в прямому ефірі зварював. Включив витяжку, витяжка шуміла, апарат шумів, бо зварював ГБЦ. І щось говорив там до аудиторії і виключив я. Був кулер, щось розказував, і потім знову почав зварювати. І я не включив сам кулер і почав зварювати як на суху. Водяний пальник таких похибок не прощає, якщо на довгий час. 2-3 хвилини і гайки йому. Просто-напросто він перегрівається, розгерметизовується і все. Бо він призначений, щоб завжди при зварюванні, при високій температурі в ньому завжди циркулювала охолоджувальна рідина. І ось такі негаразди. А чого таке трапилося? Я вам зразу розповідаю. Зрозуміло, що чого. А ще моя недбалість. Мене просили інженер з Abicor Binzel. Саша, підключи от цей роз'єм, підключи. Тому що в кулері в даному кулері, знаходиться роз'єм. Підключаємо, а іншу частину ми підключаємо, де наш пальник, до цього самого роз'єма. Вкил-викил. І коли ми адаптуємо цей шнурок, от, під час зварювання, якщо кулер не включений, апарат не буде спрацьовувати. Він не буде зварювати. Ось. Тобто ми будемо знати, що щось не так, ми відійшли, а, в нас кулер не включений. Включили кулер і тоді пішло все, запрацювало. Це такий захист від дурня. От від такого, як я, дурня. Я його не підключив. І що тепер робити? Що робити? Подзвонив я на Abicor Binzel. Вони говорять, що це дуже частенька така поломка і це все лічиться. Потрібно здати на сервіс пальничок. Поїдемо на сервіс Abicor Binzel і побачимо, як вони будуть відновляти мій пальничок. Сказали, нічого страшного, але потрібно дослухуватись рекомендацій. На сервісі зараз розбираємо, робимо первичну діагностику, що з пальничком трапилось.
Зараз будемо дивитися, звідкіля біжить рідина. Да, термоусадка обов'язково, тому що високочастотний поджиг, тому жила ізолюється.
Ось воно поплавилось.
Оця.
Да, і отут з-під обжимки швидше за все біжить. Під'єднали до прибора, показую проток рідини, тиск, тиск на вході, тиск на виході. І от по цим параметрам вже дивимось. Ну да, з-під цієї жили.
Є. От тут якраз і протікає. На обжимки.
Да, може, зараз ще вдасться врятувати.
Обжимається. Пальничок.
Все.
Все?
Вроді не біжить. Зараз дамо тиск.
Зробили обжимочку, дають тиск для перевірки.
Три атмосфери. Витримуємо. Вчасно звернулись. <laughs>
От вам і стріми, розумієте? Загрався, загрався. Але бачите, є сервіс і можна врятувати. От ще на ремонті напівавтомат, водянка, бачите, також лежить. Скільки він? 8 метрів, напевно. Ось такий довжелезний.
5 метрів.
І от всі пальники от попадають сюди от на полочку. Вон там і плазморіз я бачу якийсь. Вон, коротше, в коробочках. О, до речі, оця маска. Оця маска, дивіться. А, ще десь в 2014-му, пес маска. У 2014-2015 році я коли заїжджав на Abicor Binzel, і вона так стояла при вході, було її видно. Оця маска. От таке. Спогади. Ось дивіться, в чому різниця. Жил. Бачите, оця дубова, що ви кажете, бінзель, дуб, дерево. Оця дубова жила. Вона всередині знаходиться в пальнику. А зараз подивимося на Little, цей, що я рекомендую, пальничок.
М'якенькі, силіконові. І в цьому пальнику їх дві йде.
Угу. Ага.
В ньому дві токові жили. І оце, і ця.
Дві токових жили. Ось. Бачите, вони силіконові, вони м'ягесенькі. О, та так, дуб дерева. А це ж силіконова. Коли ви зробите замовлення або хочете собі купити, кажіть або дилеру вашому, або якщо дзвоните напряму на Abicor Binzel, що ви хочете саме силіконовий шланг-пакет, флексовський. І тоді у вас буде м'ягесенька вона. От і все. Перевіряємо ще під тиском. Вроді все good. Все, герметичність пройшло. От. Ізоляцію цепляють. І пальничок вже готовий. Так, готовий пальничок. І доки я на Abicor Binzel знаходжуся, я вам ще хотів показати, що тут є. Дуже цікаве. Там майстерня знаходиться позаду мене, де ми робили тільки що пальнички. І тут демонстрація для тих людей, хто хоче придбати собі плазморізи. Тут є зварювальний стіл і також плазморізи різного типу.
Від суперпотужного 125-й, до речі, 125-й мій знайомий купив собі, придбав от таку машину. Шпарить вона, дай Боже. І оці всі, що на огляді. Також є помаранчеві, вони більш простіші йдуть, у них немає такої там прям інтелектуальної системи, як тут. От. І це все можемо випробувати тут. Також роботичні системи. Це складна роботична система. Ви бачите, навіть тут поставлений бар'єр, аби руку не засунули. От, і нам щось не наробили якоїсь собі біди. Оця складна, це більш інженерна роботична система. Але все рухається вперед і для спрощення, щоб зробити роботичні системи ближче до простого народу. Тут також є одна дуже крута роботична система, вона новесенька, вона тільки недавно з'явилася. Не дуже тяжкий в налаштуваннях напроти того. От, ним легко користуватися. Ну, в принципі, як легко користуватися? Якщо 2-3 дня ним попрацювати, ви вже зможете ним оперувати, тобто як оператор працювати цим роботом і зварювати різні деталі. І також саме, що мені сподобалось, це новий цей зварювальний апарат. Зрозуміло, що він для роботичної системи, але в чому його ексклюзивність? Він зварює напівавтомат цей на змінному струмі. Як це відбувається, я не знаю. Але тут є змінний струм, що цікаво. І схожа система, як ви можете знаєте, Fronius SMT. От, також по цій системі холодне зварювання, також в ньому є. І глянемо поближче, які в нас різні параметри є на ньому. Змінний струм в пульсі. Це я не знаю щось. Це треба розбиратися повністю. Нові налаштування. І я не знаю, як змінний струм працює в міговському способі, тобто в напівавтоматному режимі. І також тут підключена якраз до нього та сама система, яку ви бачили в мене на огляді. Так, я вивчив вже по-англійськи, як називається дим. Fume. <laughs> Advance. Вона підключена зразу до роботичної цієї системи. І зразу витягує всі аерозолі і гази, затягує і відфільтровує. І це робить безпечно нам. Нам не потрібна якась там витяжка для робота, спеціально підставляти здоровий ковпак, а воно зразу автоматично витягує дим і відфільтровує. Також тут є і зварювальні апарати, навіть патон. Бачите, лінійка, яка стояла, і джекле. На рахунок пасивації швів, там писали мені. Дивіться, є такий пристрій, це клінер. Він очищує нержавійку від кольору мінливості. Від кольору мінливості для очистки. Ось, бачимо, вже очищений. Також він не тільки очищує, а також робить таку шліфовку, шліфування. О.
Ось такий невеличкий. І також пістоль. Це просто демонстраційний демозал. Це так само, як ви купуєте автомобіль. Ви завжди робите тест-драйв. Так само, як ви купуєте дорогу якусь техніку, обладнання, також потрібно йому робити тест-драйв. І для цього зроблені такі демонстраційні цехи. От. Щоб ви побачили якість самого обладнання і як воно працює, і чи підходить вам воно, чи не підходить, чи може підібрати щось інше загалом. Витяжка така сама, як в мене стоїть. Вона тут, здається, така невеличка. У мене малесеньке приміщення, і там вона, <laughs> здається, що дуже здоровезна. Вона не така велика. Це в порівнянні виглядає. ЧПУ системи. Мало хто вам показував, але я вам покажу. Це також витяжна система. Ось така. Ну, похоже трішки на пилосмок, але це, бачите, в неї такий равлик. І по цьому равлику затягується повітря. Він підключається також до витяжних систем, до витяжних пальників. Також його підлаштовують для зварювальних столів, щоб знизу він витягував димовідвід. Ось. Ось така вона мобільна, невелика витяжна система. І також на демонстрації стоять роботичні тракторці для автоматичного зварювання. Стенд з пальничками в розрізаному вигляді. Ось так воно все фіксується, бачите? Це ці пальнички, про які я вам розказував, що хороші, що вони мають змінні гусачки, ми можемо їх розкручувати, і як вони конектяться. Бачите, як плотненько. Тобто, щоб у нас була хороша токопередача. І, до речі, на цей Літл такий самий, як в мене, пальничок. От. Іде вже флексовська головка. Не тільки флексовський шланговий пакет, а флексовська головка. І, до речі, що вам хочу сказати зразу. Флексовську головку треба ніжно, отак. Максимум там 40 градусів ми вигинаємо. Не треба її заламувати, крутити туди-сюди, що прийдеться відправляти або купляти нову головку, а сервіс вже вам не поможе запаяти. Тому ось, от така штука. І також це флексовський пальничок. Дуже м'ягесенький і крута головочка. О, також різні є пальники тут. 200-ка. Подивіться на цього монстра. Я не знаю, наскільки він ампер. 500. 500 ампер. І також тут іде м'ягенький шланговий пакет. 500 ампер. Ось така лінієчка. І ще один дуже крутий пальничок вам хотів показати. Він дуже зручний для тих, хто займається трубами. Ось такою головкою. Викрученою головкою ми її можемо ставити в різних напрямках, як нам зручно. І просто от викрутили і просто зварюємо. Не виламувати кість, кість не потрібно виламувати. Ось така головочка. Схоже щось як на кемпі.
Також Abicor Binzel – це не тільки пальники, а різні адаптери для підключення. Так само, як там на Fronius, на різні зварювальні апарати, які мають своє підключення, нам потрібно євророз'єм, щоб підключати стандартні наші пальнички. От, Abicor Binzel продає різні адаптери. Розкажу вам історію. Я колись купив собі був лорч, і в мене була проблема з тухельштекером. Це такий штекер для підключення. Розпіновочкою самою. Я подзвонив на Abicor Binzel, мені менеджер порекомендував і тухельштекер, підібрав повністю все, і я адаптував простий пальничок от, на кнопці вже до свого лорча. Тобто різні перехідники, що все, що відноситься до зварювання, в більшості тут все є.